О, Адаме, ти не забув розкласти нову партію, що прийшла?
Ха. Чи розклав я нову партію, що прийшла?
Чи розклав я нову партію, що прийшла?
А ти просив мене розкласти нову партію?
А ти просив мене розкласти нову партію? Здається, так.
Ну тоді, звісно, я розклав нову партію. Бо ти просив мене її розкласти, бо я хороший працівник і це моя робота, Роване.
Я просто перевірив.
Так. Хто з вас чіпав моє робоче місце? А, так, вибач, це я, але... А ти поприбирав тут за собою? Я ще не закінчив, я досі... Тут не прибрано, і я не можу працювати. Треба було прибрати, щоб я міг працювати на своєму робочому місці.
Боже мій, з тобою все гаразд? О, Роване.
Дуже тобі дякую за турботу. Намагаюся бути чутливим менеджером, що піклується про співробітників.
Звісно, усе гаразд, Роване. Зі мною усе гаразд. Господи, ти довбаний ідіот. Боже! Візьміть себе в руки! Ти помітив, що Адам сьогодні не в гуморі?
Так, що з ним сталося?
Стань сюди!
Чекай, котра година? Ти погодував Адама?
А, ні, ось воно що. Адама, їсти. Дякую, хлопці.
Вибачте, не усвідомлював, який я був голодний. Та не хвилюйся, ми теж іноді відчуваємо голод.